Друзі, привіт всім! Вітаю вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. І сьогодні у нас на черзі такий сервіс, як LimeWire. Це сервіс для генерування та редагування фотографій. Крім цього, він каже, що він вміє працювати з музикою. Тож ми сьогодні подивимося, чи справді це так, які в нього є можливості, переваги, недоліки. І таким чином продовжимо розгляд наших інструментів по роботі з фотографіями. Тож, за посиланням limewire.com можете переходити, тестувати цей сервіс, якщо випуск вам сподобається. І заходите через Google аккаунт, все стабільно, все супер. І ви одразу бачите, що у вас є 10 кредитів, 10 кредитів, які ви можете використовувати в безкоштовній версії. Кредити ці оновлюються, тобто нічого тут критичного немає, вартість стандартні $10 на місяць. Тож, так як і у більшості схожих сервісів. Тож, який є функціонал взагалі у LimeWire? Функціонал є ось повністю весь викладений на початковій сторінці. Тобто для зображень у нас є створення, редагування, видалення фону, розширення і покращення якості. Так? Ну і для музики він каже, що він вміє створювати музику. Давайте по черзі дивитися на цей функціонал. Подивимося, як саме він працює. Тобто заходимо в Create Image, і що ми тут бачимо? Бачимо віконечко для prompt, все окей, все супер. Є в нас вибір моделі. Вибір моделі бачимо одразу, що тут у нас є певні варіанти Pro. Давайте беремо модель. Окей, нехай залишиться Stable Diffusion. Negative prompt, я не думаю, що когось здивувало це поле. Не будемо його зараз завантажувати. Стиль. Ну, давайте ми завжди обирали як по типу кіно. Давайте так і залишимо. Розмір зображення. Ну, розмір зображення — це, власне, розширення вже підлаштоване під ваш там екран і тому подібне, під ваші потреби. З приводу Prompt Guidance. Prompt Guidance – це наскільки наше вихідне результуюче зображення буде близько до prompt. Тобто, в принципі, рекомендується, якби, якщо ви хочете зменшити там його креатив, згенерувати саме за prompt, то використовуємо більш великі значення. Якщо навпаки хочемо дати йому креативу, тоді зменшуємо. Ну і якість та деталі, це вже, ну, якби зрозуміло, на що в нас тут піде акцент. Ну і кількість зображень, відповідно, також можемо редагувати. Тут є додаткові інші параметри, тут уже якщо прям необхідно сильно Заходити в поняття нейронних мереж, то тоді можна їх використовувати. В нашому випадку це робити, в принципі, не потрібно. Давайте згенеруємо один з наших таких більш-менш стандартних промптів. Давайте це нехай зараз буде про крокодила. Великий зелений крокодил допомагає маленькому хлопчику вибратися з води. Окей, давайте таким чином. Давайте ще напишемо хлопчик одягнений от таким чином. Ще трошки деталізуємо одяг хлопчика, саму сцену і поставимо, щоб він у нас дотримувався промпту. Ну, давайте ось майже на максимум. Так? І нам пише одразу, скільки у нас це буде коштувати кредитів. Ну, поки в нас є така можливість, давайте пробувати. І в нас вийде одне зображення. Дивимося, як він з першої спроби ж одразу впорається. Дивимося на зображення. Що ми бачимо? Бачимо зеленого крокодила. З крокодилом окей. Хлопчик, бачимо його червону футболку, але не бачимо синіх шортів. Ось він їх начепив для чогось крокодилу. Тобто якість він робить, ну, аж якусь надмірну на крокодила і зовсім блюрить нам задній фон. Тобто я би не сказав, що це прям суперкласний генератор фотографій. Але давайте все ж ми спробуємо завантажити фотографію в форматі PNG завантажується, тобто все з цим окей. І далі можемо, якщо там нам потрібно редагувати і тому подібне. Все ж хочу, давайте використаємо поки що Remove Background. Remove Background, звідси спробуємо видалити наш фон. Давайте спробуємо видалити і подивимось, наскільки якісно воно спрацює. Давайте обирати цей варіант. Що він зрозуміє тут під фоном, під фоновим зображенням. Дивимося, і як бачимо, ну, ось у нас де наша результуюча фотографія.
Тобто він дійсно обрав все, що у крокодила було над водою. Він обрав нам хлопчика і прибрав весь там бекграунд. З цим, в принципі, проблем у нього немає. В даній ситуації він спрацював добре. Так, як він це розуміє, він прибрав воду, він прибрав задній фон. Тобто з цим якби без проблем він справляється. Давайте спробуємо. Давайте відредагуємо. Спробуємо щось відредагувати. Оберемо нашу фотографію. Давайте беремо. Ну, навіть не знаю, давайте ось цю фотографію беремо, яку ми вже декілька разів використовували. Беремо тут стиль. Ну, давайте беремо. Не знаю, ось таким чином переведемо в анімовану. Давайте форму його. Що ми хочемо тут зробити? Давай, додай українського стилю. Sorry. Окей. І що ми тут маємо? З таким варіантом зміни фотографії ми вже знайомі. Тобто це в нас вплив картинки і дотримання промпту. Давайте додаємо сюди, ми ж хочемо якомога, щоб краще у нас розумівся prompt. Давайте брати 30 поставимо. І зображення давайте беремо половинку. Давайте беремо половинку. Стиль ми обрали, negative prompt ми не прописуємо, нам це не потрібно. І тут ми також нічого не змінюємо. Окей, з цим зрозуміло. Давайте пробувати використовувати. А яким чином він зараз нам відреагує наше зображення? Що він нам додав? Та нічого він нам і не додав. Він змінив стиль, дійсно, стиль він використав, але те, що ми йому написали про prompt, ну, об'єктивно він не спрацював. Prompt не спрацював, тобто, як би ми не хотіли, він зробить ставку на стиль. Тобто ми не надавали якихось там гіперзначень для нашої фотографії початкової половинку, тобто жодного українського стилю він тут нам не додав. Не додав, хоч би де би ми не шукали тут український слід, називаємо це так, ми його тут не знайдемо. Тому з приводу цього, ну, сумнівно, сумнівно. Ну і є ще в нас функціонал з приводу Редагування ми розглянули, створення ми розглянули, зміна, видалення бекграунду теж подивились на це. З приводу підвищення якості, я не знаю, який сенс в цьому, тому що ми досить багато розглядали вже сервісів, які це вміють робити. Це там не є якоюсь його специфічним функціоналом, який може виконувати там цей сервіс умовно. Тому для чого це робити ще в цьому сервісі, не знаю. Логіка там абсолютно буде така сама. З приводу зміни нашої фотографії, це значить розширення. Розширення фотографії, тобто додавання бекграунду. Давайте зараз спробуємо додати сюди якийсь бекграунд і подивимося, як він нам згенерує. Тобто тут у нас вже немає жодних додаткових там параметрів, тобто він просто буде додавати нам бекграунд по нашому prompt. Можна обирати тут, в яку сторону ми хочемо додавати бекграунд. Тобто, якщо, наприклад, там вверх, вправо, вниз, вліво можемо. Зараз ми беремо, давайте всі, щоб було більш видно, як це працює. І давайте додамо тут prompt, додай дорогу. Давайте дорогу туди на задній фон додамо. І давайте три будинки на задній фон. І подивимося, яким чином він змінить нам нашу картинку. Такий функціонал він є не у багатьох сервісів, але подивимося, як він працює тут. Дивимося, чи є якась у нього специфіка, наскільки він дотримується prompt. Тобто загалом сервіс такий досить простенький. Досить простенький сервіс, не так багато в ньому прям якогось там глобального функціоналу. От, єдине, що є в нас ще, він каже, що він вміє працювати з музикою, але справа в тому, що у нас музика буде максимум 45 секунд всього, і тут не буде жодних слів. Тобто ми можемо написати там по типу створення мотивів, створення мотиву для якоїсь там музики, але це нам не дасть там слів, так як це робить Suno AI, наприклад. Тому Наскільки в цьому є сенс, питання досить таки цікаве. Давайте дивитися, що він нам згенерував. Він нам поставив просто рамочку, додав нам два будинки, але дорогу він нам не додав. Тобто він нам зробив це в якомусь такому стилі не зовсім зрозумілому, додав нам навіщось рамку сюди, додав два будинки так, як ми його, в принципі, і просили, але тут немає жодної дороги, яку ми просили, і це було одне з двох наших якби побажань, що ми від нього хотіли. Тобто з будь-яким з цих його функціоналів він працює, ну давайте так, не ідеально. Не ідеально, враховуючи його обмежений функціонал. Звичайно, можна гратися з моделями, тобто по типу заходимо сюди і обираємо умовно тут не Stable Diffusion, а bluewillow 5, там, або якщо ми хочемо перейти на більш професійну версію, можна обирати ці модельки, вони також досить непогано працюють. Але ці моделі, які базові, тут себе показують не ідеально. Хоча з усього того, що він нам робив, що ми тестували, найкраще він зробив генерування фотографій об'єктивно, тому що він зробив все, крім заплутався з шортами. Заплутався з шортами, тому що він нам не зробив їх синіми, а натягнув їх на крокодила. Це, звичайно, великий нюанс, але з самої суті більш-менш. З приводу редагування фотографій, ну, є об'єктивно набагато більш цікаві сервіси, які допомагають нам редагувати фотографії більша можливість, як змінювати різні параметри фотографії. Ось ми і раніше дивились, як ми з нашої дівчини в жовто-синьому вбранні зробили ось наш сайберпанк таку версію. Це набагато більш потужне редагування, ніж ми можемо додати тут. Теж є нюанс, ми попросили його додати українського стилю, він змінив виключно те, що ми прописали йому як анімований стиль. Тобто теж таке. Remove background працює, але треба також розуміти проблематику питання Remove background з сервісами по штучному інтелекту. Тобто, якщо ми знову ж таки беремо сюди людину, він видалить бекграунд правильно. Якщо ми сюди поставимо пейзаж, він заплутається. Якщо ми сюди, як в нашому випадку, додавали воду, там Наприклад, траву, воду, там, зелень і тому подібне, він також буде плутатись, тому що це не його сильна сторона. З приводу цього, ну, він також частково змінює так, як нам потрібно, частково додає, але знову ж не у всіх випадках. Тобто для більш таких специфічних, уже стилізованих фотографій він не прям сильно працює. І цей функціонал, так, він працює, він абсолютно адекватний, але використовувати виключно цей сервіс для цього функціоналу, ну, логіки сильної тут я не бачу, тому що, ну, таких сервісів є досить багато, які, крім цього, мають ще досить інші цікаві функції. З приводу аудіо, давайте я покажу, як це виглядає. Тобто аудіо, по-перше, в нас буде максимум всього 45 секунд, тобто більше ми сюди не можемо додати. Це буде лише музика. Prompt він дотримується, але це не Suno. Це не Suno AI. Він нам не згенерує саме те, що ми хочемо, він нам просто дасть якийсь бекграунд, якусь музику, яка буде наближена до нашого запиту. Тобто з запитами він працює краще, ніж умовно там взяти Replicate, який там дає декілька буквально секунд, щоб спробувати потестувати, але з іншого боку, це не і Suno AI. Тобто такий посередній функціонал як тут в музиці, так і в частині роботи з фотографіями. Тобто базові якісь речі в нього є, але сказати, щоб він їх робив ідеально, настільки, щоб це було його якоюсь перевагою, то теж поки сказати не можу. Тобто використовувати як аналог якогось іншого сервісу можна, але це, ну, давайте так, не Midjourney, не Ideogram, не Runway і тому подібне, не Pixelcut і інші сервіси, які ми дивилися раніше, які показували себе з прекрасного боку. В частині редагування, ну, це також ми далі трошки будемо розглядати сервіси, які роблять це набагато-набагато краще. Тому вирішувати вам, особливо якщо ми враховуємо те, що у нас є всього лише 10 кредитів, які ми вже майже встигли витратити, буквально там потестувавши по одному прикладу з кожного функціоналу, і те ми не тестували варіант з покращенням якості, тому що він стандартний, банальний, і не тестували створення музики, тому що також всього 45 секунд, там буде лише аудіо без слів, без нічого, тому це не його профільна задача. Якщо він це позиціонує як сервіс для роботи з фотографіями, ну, об'єктивно він десь на 6 з 10, давайте так, якщо міряти по 10-бальній шкалі. Тому кожному вирішувати, чи використовувати цей сервіс чи ні. Я ставлю йому оцінку 6 з 10.
Але я не наполягаю на своєму вердикті, назвемо це так. Тому кожен, хто хоче самостійно потестувати, як він працює, будь ласка, limewire.com, тестуйте, пробуйте, залишайте відгуки. Буде цікаво почитати, якщо вони у вас будуть. Тож на цьому на сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Будемо продовжувати розглядати цікаві новітні технології.